Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! Мабуть, чотирнадцяте квітня, слава Україні! І так, друзі, кристалізація інвертованого сиропу або ГФС сорок два. Як то происходить? Е- зліва стоїть інвертований сироп одного із наших колег, котрий попав до мене для взірця. Но, як бачимо, взірець оказався не зовсім якісним, так як произошла вот така кристалізація, і він абсолютно перетворився в то, що перетворився. ГФС сорок два. ГФС сорок два, ну для нього це нормальне явлення. І по факту він, як о, попаде на теплу температуру, ну, біля, я не знаю, там тридцяти, нехай буде градусів, двадцяти п'яти. Ну, от зараз на вулиці, грубо говоря, так тепло. Ми поставимо його тут на сонце, і нехай він потрошку розкристалізується. І заодно подивимося, що буде происходити з інвертованим сиропом. Чи прийме він первоначальний свій стан. Буду відвертим, цього року ми зробили опити, зварили теж інвертований сироп, теж допустили помилки, але не настільки глобальні. Є у нас теж невеличка кристалізація, хоча, можливо, якщо дольше буде стояти, хоча е- цей сироп приготовлений і наш, він приготовувався, грубо говоря, в різницю місяць. Но у нас кристалізація, скажімо так, е, ну, на порядок. Якщо, наприклад, у нас в загальній масі от стільки тільки кристалізації, так тут бачимо повною. Ну, хоча, друзі, опять же, е, ну, ми предварительно зрозуміли свої помилки, так як варили не одну партію, а декілька. І в перших партіях почали замічати якісь недоліки, і в других старалися їх вже устранити. І от ті, та остання йомкость, котра варилася, вона на сьогоднішній день виглядає чудово. Ну, опять же, будемо спостерігати і демонструвати. Друзі, отак виглядає. День-два, бо обіцяють похолодання, можливо, вже тепла і не буде, але все рівно я ці дві баклажки залишу на вулиці тут, на сонці. Зараз їх поставлю на плитку, нехай стоять, і подивимося через пару днів, як вони будуть міняти свій е, стан. Цей мав би просто-напросто розкристалізуватися, стати знову повністю прозрачним. А цей, ну, самому цікаво, або як буде, я поки що не знаю. Друзі, ми продовжуємо заселяти. Возимо сюди тут нуклеуси. Сьогодні вже заселили, сьогодні неділька. Зараз вже на сьогодні завершили.
Якось так, пройшли нижній ряд і пройшли тут декілька е- сімейок. Ага, дійшли до нуклеусної сімейки. Що можу сказати? Сім'ї шикарно все дають. Стосовно зимувалих нуклеусів. Е, були от в нижньому рядові якісь такі, котрі були тупо пограблені. По якій причині, коли то происходило, ми навіть не замітили, так як багато було роботи, і ми просто-напросто провтикали цей, цей час. Ну, колись їх пограбили. Вони стояли під кінцем. Не самі останні, а, скажімо так, ближе кінця. Е, і, мабуть, три там нуклеуси такі були слабі. Другі ж нуклеуси, котрі тут два стояли, е, і на кришах, давали чудово, замечательно, вообще гріх казати, дуже чітко. І оцей перший, тут такий теж був трішки послабше. Його, ну, він сам по собі був послабше, його не грабили. А оцей наступний, що там стояв, теж дуже гарно дав. Так що є смисл зимувати, тільки потрібно виробити ще определенну технологію, бо розстановка отак на криші незручна. Не годувати, не дивитися, не потім заселяти, нічого. Ну, ми так більше робити не будемо, це екстрено нам потрібно було зробити, і ми так зробили. А в другий раз воно буде розставлятися, от попри забор зробляться, блях, зробляться підставки і там буде ставитися. У нас територія велика і буде ставитися там. Значить, що скажу? Зимувати вартує, дають вони заселяти. Звісно, краще би е, не старі рамки того залишати, бо зараз як заселяємо, а рамочки такі доволі старі, ну і це виглядає так стрімновато, але все рівно. Є смисл, є свої нюанси, але воно дає. То, що на нього було потрачено, воно дає з плюсом, навіть якщо щось і пропало. Е, стосовно таких сімейок, от сьогодні ми перший раз з такої брали, так як у нас таких всього лише дві, конкретно сімейки. Ну, от тут, тут нуклеус, ну тут теж нуклеус. Ну він хоча теж вже на чотири корпуси ми його розширили, я правда не знаю, чи потребував, чи ні, але все рівно. Значить, тут ми заселили вже сім маткомісць. Ми на ньому, скажімо так, це було останній нуклеус, нам треба було тільки, е, тільки на сім маткомісць, грубо говоря, почти два нуклеуси. Ми заселили, і він дозволяв його знову розширити, ну, докласти рамки, щоб знову залишилось чотири корпуси. Так що це тема теж цікава. Завтра будемо приступати далі. У нас обіцяють, як і у всіх, похолодання. Дивився по прогнозу, там вплоть до плюс трьох. Е, да, буде доволі так стрьомно після плюс тридцять на плюс три, ну як вже є. Друзі, все, будемо спостерігати за інвертованим сиропом. Е, в Г Ф С зовсім не сумніваюся, що він розкристалізується, а сироп цей, як мінімум, хто задумується варити інвертований сироп, так як я задумався, для того, щоб він стояв і його потім брати в руки, Тема цікава, але потребує дуже багато знань. От бачимо, це людина така ізвесна, це людина доволі така прискіплива, така, коротше, відповідальна. Як його слухати, то можна сказати, що професор, ну і в них є помилки. Причому грандіозні. Е, мій інвертований сироп це в відрах стоїть. Ну, я його там поставив, бо там йому місце, скажімо так, стоїть. Він не кисне, не бродить. А сама велика задача, щоб він не скисав, ну і, звісно, не кристалізувався. А кристалізацію я менше всього, друзі, чекав від нього. Я більше чекав, щоб він не кристалі... Ой, щоб він не скисав. Ну, як вже є. Не скисає все однозначно і буде отак стояти. Вже ці відра, мабуть, тут стоять вже, мабуть, більше двох тижнів на жарі. Нічого нема, все супер, все стоїть, все чітко. Так що, ну, тільки треба знайти нюанси, які привели к небажаному результату. В будь-якому випадку його треба робити ріджий, не такий густий, так як працювати з ним зовсім невозможно. У відра його теж не буду складірувати, так як з відер густий сироп важко лється і незручно. Для себе вирішив, мабуть, отакі баклажки шістилітрові, вже взяв на пробу. Пробував зручно наливати, зручно виливати, гарно працювати, нежели відра. Бо такі десятилітрові баклажки, вони важкі, і коли л'єш, вони переламуються, ну, типа, загинаються і, ну, незручно. шістилітрове вже зручніше. Відразу, коли буде він варитися, будемо розливати по таким баклажкам е- і вже використовувати за призначенням. Так як наливати в єврокуб, а потім розливати по відрам, це зовсім, як виявилось, дурна робота, котра теж не, не треба її було. А на ті гроші, котрі я купив єврокуби, на одну тисячу літрів, скільки коштує один єврокуб, можна було купити таких ємкостей по шість літрів навіть більше, ніж на один куб. Так що от така тема, кого буде цікавити, знайте. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!